Війна в Кореї і національно-визвольна політика. Ця стаття написана у зв'язку з конференцією АБИ, яка відбулась в днях 12-14 червня 1950 року в Едінбурзі під патронатом Шотландської ліги Європейської свободи. Користаючись прикладом Корейської війни 1951-53, як маркантним виявом московського імперіалізму, автор ще раз вияснює і уточнює підстави української національно-визвольної політики, її стратегії і тактики боротьби, а також важливості спільного протибольшевицького фронту поневолених Москвою народів. Стаття «Війна в Кореї і національно-визвольна політика» не мала підпису автора. Авторство Stepan Bandera ствердив редактор «Сурми» Степан Ланкавський. Була друкована в журналі «Сурма», Мюнхен, 21 липня 1950 року. Сучасна війна в Кореї є лише одним із інцидентів, який постав у висліді ривалізації між собою світових потуг за закріплення позицій посідання, здобутих у висліді Другої світової війни. Хибна, безпринципна і в своїй засаді імперіалістична політика більшості західних держав супроти азійських народів об'єктивно прокладає шлях для російського імперіалістичного наступу через облудне зовнішнє підтримування ним національних змагань цих народів з одночасною внутрішньою пенетрацією комунізму і комуністичної партії, які фактично зсередини знищують національний зміст змагань цих народів. Ми глибоко співчуваємо трагедії корейського народу, який став об'єктом інспірованої, організованої, ззовні підсичуваної внутрішньої громадянської війни, у якій брат убиває брата. Вину за це поносить російський імперіалізм, який є першим і фактичним спричинником шаліючої проти корейського народу війни. Але й ті держави, які після закінчення Другої світової війни поділили землю і народ Кореї, що не була ні спричинником, ані учасником тієї війни, а поневоленою нацією на дві частини, північну і південну, і цим заклали основи для війни проти корейського народу, фактично потурали планам російського імперіалізму супроти Кореї. Корейська війна, як одна з сьогочасних актуальних ланок єдиного ланцюга всеобіймаючого наступу російського імперіалізму, є нагодою ще раз перевірити, вияснити і уточнити на основі досвіду останніх літ підстави української національної визвольної політики, її стратегії і тактики боротьби, зробити її дійовим інструментом нашого кожночасного поступування і зберегти її від того, щоб вона збивалася на чужій манівці.
у висліді чого усунути небезпеку, щоб українська політика була втягнена в сателітну роль при чужих політиках, а революційне змагання націй за свою державу, щоб перетворилося в погній для чужого поля. Єдиний шлях до визволення України і відновлення української самостійної соборної держави – це національно-визвольна війна українського народу проти Російської імперії, яка нині зветься СССР. Революційно-визвольна боротьба власними силами за всіх умов, без уваги на міжнародну ситуацію. Український націоналістичний рух послідовно веде визвольні змагання народу цим шляхом. На успішне розгортання революційно-визвольної боротьби складаються такі чинники: а. Зріст революційного потенціалу, динаміка і підготовленість визвольних сил нації до повного розгортання боротьби у повстання і революційну національно-визвольну війну. Б. Поширення революційної протибольшевицької і протиросійської боротьби серед інших народів, зміцнення визвольного фронту народів, поневолених московським імперіалізмом. В. Внутрішня ситуація в СССР, зокрема наслідки протибольшевицьких дій революційних сил, реакція народних мас на соціальне уярмлення, заламання і кризи в большевицькій системі. Сприяючими чинниками є міжнародна ситуація, відносини між СССР і зовнішніми силами, наскільки вони зв'язують і тримають в напруженні большевицькі сили, сприятлива постава зовнішніх сил до визвольної боротьби підсовєтських народів. Наявність, сила, ширина і глибина та революційна напруга трьох основних складників, з яких твориться процес національно-визвольної боротьби, вирішують її остаточний вислід. Найтяжча зовнішньополітична ситуація СССР і навіть повний його мілітарний розгром у зовнішній війні і за найсприятливішої постави зовнішніх сил до ідеї національно-державного визволення України без суверенно організованої і незалежно діючої власної сили волі для України не принесуть. Сучасне міжнародне становище треба вважати переломною фазою найчорнішого періоду новітньої історії, найвищого піднесення і розвитку московського імперіалізму і найбільшої дійовості його знаряддя – комуно-большевизму. Війна Німеччини в 1941 році проти СССР вивела Совєтський Союз з стану світового арбітра і визволителя всього світу, що його він зумів зайняти на початках світової війни. І він не з своєї власної волі опинився в лавах союзників, противників Німеччині. Замість єдиного світового визволителя СССР став одним із Великої Трійки.
А західні світові потуги з реального і конкретного в той час власного інтересу в обличчі безпосередньої загрози від Німеччини прийняли і співпрацювали з цим союзником, і в процесі війни та після її закінчення шукали тривкого співжиття і співпраці з СССР на тій підставі, що він, мовляв, загальмує свою програму «Максимум» і вкладеться в якусь схему світової політичної системи, розбудованої на засаді сфер впливів, співіснування геополітичних комплексів і т.п. Ціною такого миру між СССР і західними державами мали бути ті народи, які до того часу впали жертвами російського імперіалізму. Завдяки такій політиці західних держав, після закінчення Другої світової війни большевики не мали жодного зовнішнього противника і всю свою енергію спрямували передусім на поборення тих визвольних рухів поневолених ними народів, які широко розгорнулись в час війни, на закріпачення новопідбитих країн і на підготовку до дальших загарбань. Поруч з тим, російський імперіалізм став розгортати свій наступ у різних напрямках, на різні народи, методами внутрішнього розкладу, підміновування і безпосередньої агресії. Зокрема, в Східній Азії московська експансія досягла величезних здобутків. Це довело до остаточного краху систему політики Великих Трьох і виявило її ефемеридність. Стан ілюзоричної рівноваги був захитаний і в різних кінцях земної кулі дійшло до безпосередніх мілітарних зударів. Цим започатковується новий етап взаємин між СССР і його союзниками. Новим у цьому етапі є те, що одна з великодержав ЗСА перейшла до мілітарних протидій безпосередньо власними силами. Але ця зміна характеру відносин стосується до методів політики супроти большевизму, а не до засадничих цілей цієї політики. Цілі політики західних держав супроти СССР, докупованої нині новими методами, користуванням зброї, залишаються старі – привернути й зберегти до тогочасний стан розмежування впливів між західним блоком держав і СССР і в висліді прийти до стабілізації взаємин і співжиття з Совєтським Союзом. У цій політиці є закладена засаднича згода на існування московського імперіалістичного большевизму з цілою його суттю і практикою супроти уярмлених ним народів, пасивне незацікавлення долею і змаганням тих народів.
Гасла оборони народів перед большевицьким поневоленням і винищуванням, гасла захисту демократичних свобід і форм життя, під якими західні держави протиставляться большевизмові, у політиці цих західних держав і надалі стосуються тільки до тих країн, на яких їм спеціально залежить, щоб вони не попали під большевицьке панування. У випадку Кореї західні держави підтримують ідею свободи лише для південної частини корейського народу, а північну й далі готові залишити на поталу большевизмові, цебто розрізати корейський народ на дві частини, дарма що міжнародними договорами і актами ООН гарантовано державну незалежність єдиної і цілої країни. Отож, насправді йде про збереження розмежування сфер впливів через живі національні організми. Сучасну політичну ситуацію в світі формує не тільки протиставлення двох силових блоків великодержав СССР з його сателітами і держав Заходу. Не меншу, а в остаточному висліді вирішальну роль відіграють визвольні змагання поневолених народів у всьому світі за свою самостійність і за державну суверенність, які творять собою комплекси третьої сили і поруч обидвох протиставних блоків формують міжнародний силовий уклад. Одночасно серед численних народів проходять процеси глибинних зрушень у сферах духовності, внутрішніх політичних і суспільно-економічних відносин, які в своїй сукупності формуються у національну ідею і націоналізм, як універсальну політичну систему, як підставовий чинник світової організації цілого людства. Західні держави недооцінюють або заперечують значення і рушійну силу національної ідеї і визвольних рухів поневолених народів. Вони не дають розв'язки для самостійницьких змагань народів у своїх колоніях і не хочуть зайняти активної прихильної постави до визвольних рухів народів у підбольшевицькій Європі і Азії, як цього вимагає спільна для всіх народів справа боротьби проти російського імперіалізму і його міжнародного знаряддя – большевизму. Натомість большевизм за своєю природою наскрізь ворожий до національної ідеї. Він нещадно винищує національно-самостійницькі змагання і сили поневолених Росією народів, хоч намагається прикрити це пропагандою нібито самостійних держав-сателітів і союзних національних республік у складі СССР.
Поза своїми кордонами виступає як речник національної ідеї, підтримує і спомагає самостійницькі змагання колоніальних і напівзалежних держав і народів, щоб підсилювати їхню боротьбу проти західних держав, і намагається спрямувати цю боротьбу на комуністичні рейки з метою виперти західні держави з тих країн і через систему комуністичної внутрішньої організації життя тих народів загарбати їх під своє панування. Революційно-визвольна боротьба України і цілого протибольшевицького блоку народів ведеться осамітнено, власними силами наших народів, без жодної підтримки з боку західних держав. Ця боротьба була, є і буде найпевнішим, незмінним і в кожній ситуації активним чинником у світовому фронті проти большевизму і загарбницького російського імперіалізму усіх його форм. Визвольний протибольшевицький фронт поневолених народів у світовому змаганні двох ривалізуючих блоків творить третю силу, яка різниться від них своїми цілями, якістю і способами дії. У досьогочасній політиці західних держав, а зокрема ЗСА, немає жодних серйозних проявів позитивної настанови до нашої національно-визвольної, протимосковської, протибольшевицької боротьби і до її цілей – знищення большевизму і всякого загарбницького російського імперіалізму, розподілу СССР і побудови самостійних національних держав досі поневолених народів. Коли ж такий досьогочасний стан міг оправдуватися бажанням мирного співжиття і союзницької співпраці з СССР за всяку ціну, то мірою того, як холодна війна переростає в гарячу, продовження цієї політики наочно доводило б, що чинники, які кермують політикою західних держав, а головно США, Великобританія і Франція, мають засадничо інші цілі супроти СССР і наших народів, ніж ті, до яких змагає наша боротьба, до розвалу і розподілу Російської імперії, СССР і до побудови національних держав. Нема поважних виглядів на здійснення бажань західних держав, а саме, щоб збройний конфлікт у Кореї і ціле напруження ситуації швидко закінчилися приверненням попереднього стану розмежування сфер впливу, і щоб у висліді їхньої рішучої постави наступила стабілізація стосунків, ширше і тривкіше порозуміння з СССР. Большевики не хочуть жодної справжньої стабілізації, ані миру, і не думають припиняти дальшого походу свого імперіалізму.
Вони з усіх сил намагаються зробити так, щоб розгорілася і поширилася війна західних держав з самостійницькими і комуністичними рухами народів Східно-Південної Азії, на Малаях, у Кореї і з комуністичним Китаєм. Розпаливши війну між західними державами і азійськими народами, Москва буде її підтримувати, підсилювати і поширювати всякими способами з тією метою, щоб західні держави витратили багато сил, позбулися всякого довір'я у широких мас азійських народів. На тлі того повинен би неспівмірно зрости воєнно-політичний престиж СССР як потуги, яка ще не сказала свого слова і яка вирішить ціле змагання таким способом, що у найдогідніший для неї момент вона вступить в одверту війну або, при некорисному для неї розвиткові, шукатиме іншого, тимчасового, компромісового виходу у вигляді посередництва в мирі Китаю США. Ставка політики західних держав на те, що конфлікт у Кореї при їхній рішучій у ньому поставі і мілітарній реакції поставить тверду межу дальшому наступові російського імперіалізму і доведе до мирної стабілізації та співпраці між Заходом і СССР, є неправильна. У ній лежить бажання примиритися з большевизмом коштом тих усіх народів, які вже впали його жертвою. Для всіх народів, які змагаються за своє визволення з-під російського поневолення, таке спрямування політики західних держав є шкідливе. Але воно є так само шкідливе для справи захисту від російського імперіалізму решти світу, в тому числі і самих західних держав. Розглядаючи в цілому сучасну політику західних держав супроти Росії в корейському конфлікті, мусимо позитивно оцінити саму методу поступування – рішучу мілітарну відсіч, хоч сама засаднича мета тієї політики є неправильна. Можна припускати, одначе, що після направи в методі на одному відтинку, під впливом чинника національно-визвольних війн поневолених народів та ймовірного перекинення конфлікту на інші терени, прийде також направа і в цілях політики Заходу. Революційно-визвольна боротьба України й інших народів проти большевицького блоку своїми цілями, своєю неперервною дією і своїм потенціалом у напрямі докорінного знищення большевизму і російського імперіалізму являється найстійкішим і найрадикальнішим чинником у протибольшевицькому фронті. Протибольшевицькі потягнення, а навіть мілітарні виступи різних держав, хоч би вони мали дуже велику силову напругу, якщо їхня дія не має на меті знищити російського імперіалізму, а тільки примусити його до деяких поступок, не матимуть такого значення для ладу і спокою в світі, як мають його національно-визвольні революції поневолених народів.
Мірою поглиблювання, поширювання політичних і мілітарних конфліктів між СССР та іншими державами і мірою розпалювання нової світової війни повинен відбуватися процес наближення і вирівнювання постави тих держав до засадничого становища антибольшевицького блоку народів. Доки західні держави не йтимуть на повне знищення большевизму і російського імперіалізму, на розвал СССР і відродження на його руїнах національних держав поневолених нині народів, а змагають лише до припинення большевицької агресії і експансії, хоч би для того вони вели відкриту війну, доти немає підстав, щоб наші визвольні змагання зв'язувати з їхньою політикою і з їхніми конфліктами. Ми можемо і будемо використовувати сприятливі для нашої боротьби нагоди і ситуації. Так само наша визвольна боротьба об'єктивно є корисним чинником для чужої політики та акції, спрямованої проти СССР. Визвольні змагання України й інших народів можна було б зв'язувати з протибольшевицькою боротьбою чужих держав тільки на платформі союзницького відношення, при зобов'язуючому узгідненні цілей і при належному забезпеченні наших країн і потреб нашого фронту боротьби в цілості ведення війни. У кожній міжнародній ситуації, без уваги на поставу до нас і до наших змагань зовнішніх сил, ми своєю боротьбою проти російського імперіалізму і большевизму об'єктивно причиняємося до оборони всього світу. Боротьба України і всіх народів, об'єднаних в АБН, постійно виконує цю місію. Кожний українець і кожна українська спільнота за кордоном, виконуючи свій обов'язок супроти батьківщини, тим самим служить справі оборони волі народів і захисту найвищих людських цінностей, Божої правди на землі перед большевизмом, байдуже, чи це чужинці розуміють і доцінюють, чи ні. Кожний труд і кожна жертва українських сил, української крови в боротьбі проти большевизму мають найбільшу вартість та ефект, як для України, так і для всього людства тоді, коли вони віддані на українському визвольному фронті або для нього. Всі українські політичні і військові намагання за кордоном повинні бути спрямовані всіма дорогами, всякими способами із усіх частин світу на підсилення революційно-визвольної боротьби на рідних землях. Всі українські закордонні чинники і кожен українець повинні цілою своєю поставою і працею виразно заступати позиції українського революційно-визвольного руху і згідно з ними поступати.
Треба докладати усіх зусиль, щоб світ, усі народи, як кермуючі державні чинники, так і широкі маси, знали і правильно оцінювали наше становище, як і за що ми боремося, яка політика і спосіб боротьби з большевизмом є доцільні і успішні, а які даремні. Тим ми спричинимося до того, щоб політика і постава різних держав проти большевизму стала на правильний шлях. Кожне починання по лінії безпринципового пристосування і мінімалізму в справах відношення до СССР, починання, яке є незгідне з цими засадами національної політики, яке створює баламутство щодо позицій національно-визвольної боротьби і яке розраховане на хвилевий ефект по засадничо неправильному шляху, не має жодної вартості для справи визволення України і для переборення большевизму.